Привіт, друзі, я нікі і ласкаво просимо назад в майнкрафт. Сьогодні буде дуже й дуже сильно цікаве відео, тому що сьогодні з кожним зламаним блоком я буду ставати все менше. І це все буде ще в режимі хардкору. Тому другого шансу в мене просто не буде. Тому дивися до самого кінця, щоб дізнатися, чи зміг я зібрати все ж таки всі ці блоки і не померти в хардкорі. А також, якщо ви ще не підписані на канал, то обов'язково підпишіться, тому що наша ціль десять тисяч двісті вподобайок, і наступне відео виходить вже завтра. Приємного перегляду. Так, друзі, я вже заспавнився в хардкорі і вже взяв і витратив одне своє сердечко. Ну нічого страшного, і ми починаємо збирати наші блоки. Ось, наприклад, це перший наш блок буде, і так, він нам випав. Один з п'ятдесяти блоків, і це все буде рахуватися, тому мені зараз потрібно бути дуже сильно обережним. Два з п'ятдесяти це дуже-дуже сильно круто, тому що поки що це виходить в мене дуже-дуже сильно швидко, якщо чесно. Зараз тоді я ставлю цей блок, і ми теж його зламаємо і побачимо, що ж в нас вийде. три з п'ятдесяти блоків, вау, дуже і дуже сильно круто. Ну що, зупинятися не будемо. А я роблю ще натискні плити, і давайте зламаємо теж цю натискну плиту. чотири з десяти блоків, ой, <laughs> чотири з п'ятдесяти блоків, добре, о, якраз ми можемо якраз зламати це, я думаю, що це рахується як за блок. Ломаємо його. І, а, так, все, нам випала вона. п'ять з п'ятдесяти блоків, не будемо втрачати час. І давайте зараз ще зіберемо цю квіточку. шість з п'ятдесяти блоків, добре, і тепер нам потрібно ще оце. Давайте зберемо. сім з п'ятдесяти блоків, добре, добре, мені це вже подобається. І давайте тепер ми зламаємо ще ось цю ось листву. вісім з п'ятдесяти блоків. Друзі, це поки що виглядає дуже і дуже сильно просто, хоча по-справжньому це буде не так. Тому що з кожним більшим зламаним блоком нам буде набагато складніше знайти ще один блок. І на останніх блоках це буде просто неможливо виконати це завдання. Але ми все рівно спробуємо це зробити. І поки не наступила ніч, у нас є час, щоб виконати це завдання. Бо вночі буде набагато небезпечніше, тому що ми можемо просто взяти і померти. Я бачу ще одну квітку, ломаємо її. дев'ять з п'ятдесяти блоків. Добре, добре, так, я придумав, ми можемо зараз створити ще верстак. І там ще створити полублоки, які нам просто знадобляться для того, щоб виконувати це завдання ще. Давайте перероблюємо березові дошки і створюємо нам якраз таки наш верстак. Ми його ставимо і одразу ж ми його ломаємо, і виходить, що це ще один зламаний блок. десять з п'ятдесяти блоків, і, друзі, просто подивіться, якого ми тепер розміру. Вау, я став дуже таким вже малим, і це ще не все. З тим, що нам буде все складніше ще знайти блоки.
І ми будемо все меншими, і тому нам буде все важче забиратися на блоки, і це ще нам дуже-дуже сильно буде ускладнювати наше завдання. Поки що все йде начебто гладко, але ми тільки но зламали десять блоків і вже такі результати в зменшенні. Я навіть не знаю, блоки вже закінчаються, я просто не знаю, що далі нам потрібно буде ламати. одинадцять п'ятдесят блоків, так, добре, добре, і я ще знаю, що можна ще створити. Давайте тоді одразу, щоб не відходити якраз від цього всього, ми ламаємо, давай, випадай нам, і так, є. Якраз я добуду ще одну оцю ось дубову колоду, точніше березову, це в нас береза, і хочеш перероблюємо, виходить, що в дошки. І давайте зараз ми створимо ще палиці, і з цих палиць ми можемо створити ось це. Тобто в нас виходить, що це ось березова хвіртка, ми її теж, до речі, можемо взяти зараз і зламати, воно теж рахується як блок. дванадцять п'ятдесят, а, а, так, ось, ось хвіртка, все добре, і я знаю, що ще можна ще створити. Так, давайте зараз я спробую якраз це зробити. Ось таким ось чином я викладаю. І так, в нас виходить, що березовий паркан дуже-дуже сильно добрий, і ми знову його ломаємо. Я вже не знаю, що мені далі потрібно шукати і ломати. тринадцять п'ятдесят блоків. Так, це дуже-дуже сильно буде складне зараз завдання, але ми все рівно потрібні, щоб ми його виконали. І зараз ми можемо ще створити двері, і їх теж ми зламати. І тоді виходить, що ми зламаємо ще один блок. В мене зараз закінчується ідея, що ж мені шукати і ломати. А це все ж таки ми зараз навіть не добили двадцять блоків, а я вже просто знаю, що мені далі шукати для того, щоб ломати ці блоки. До речі, друзі, тут ж двері, вони відрізняються, тобто вони різного виду, і ми можемо ще зараз дубові двері зробити. Так, готово, воно ламається. чотирнадцять з п'ятдесяти блоків, я просто вже шокований. Дивіться, наскільки я не можу тепер запригувати, мені потрібні плити, щоб запригувати на ці блоки. Добре, е, так. Я витратив тільки плити. Добре, давайте зараз запригаємо, і мені потрібно знайти дуб, ще верстак з собою забрати. Як це вже просто незручно, і ми тільки зламали чотирнадцять блоків. Це просто жахіття. Як я виконую це завдання, я просто навіть не розумію. Тому що в нас вже закінчуються і блоки, і все в нас закінчується. До речі, ми можемо зламати цей вулик, я думаю, мене пчоли за це не покусають. Е, начебто не покусали. п'ятнадцять з п'ятдесяти блоків. Так, добре. О, гравій, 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 те, що мені і потрібно. Ломаємо цей гравій. шістнадцять з п'ятдесяти блоків. Так, добре. І давайте якраз ось це ось ще ми зламаємо. сімнадцять з п'ятдесяти блоків. Так, добре, добре, добре. І тепер давайте зламаємо ще Ось ці ось величезні водорослі. вісімнадцять з п'ятдесяти блоків. Так, добре, добре. Давайте зараз ми ще добіжимо до піску і ломаємо ще пісок. дев'ятнадцять з п'ятдесяти блоків. Так, я думаю, що тут більше нічого я не можу зламати. А дивіться, тут ще є глина, і ми її наче теж можемо зламати, але мені здається, що це мені просто здалося. І глини тут ніякої немає. А ось, дивіться, ось вона глина, ми її можемо якраз таки зламати. двадцять з п'ятдесяти блоків, начебто ми вже зламали дуже величезну кількість блоків, а ще ми тільки зламали двадцять. І я так, я не можу просто запригувати на ці блоки. Ну і що робити? Нам виходить, що потрібно буде зараз ще добувати дошки, щоб просто вижити в цьому світі, тому що ми просто не можемо зараз залазити. І це дуже сильно жорстко. Ой, там бджілка, я їхній вулик ще зламав, думаю, вона мене чіпати не буде. Ну, очі не червоні, я думаю, вона на мене не сердиться. І ми зламали ще одну квіточку, так, начебто її не ломав якраз. двадцять один блок я вже зламав. Так, добре, добре. О, до речі, камінь, ми ж можемо зламати камінь. Давайте я спробую це зробити рукою. Давай, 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 ломайся, ломайся, ломайся. І майже, давайте, є. двадцять два з п'ятдесяти блоків. Добре, о, дивіться, ще одна квіточка. Так, добре, давайте ломаємо її. двадцять три з п'ятдесяти блоків. Добре, це дуже і дуже сильно круто. Дивіться, скільки вже ресурсів у нас є, і нам тепер потрібно... Дивіться, я зараз можу взяти і сніг забрати. Давайте зараз заберу ось цей ось сніг. Так, є, ми забрали. І ви просто подивіться, наскільки я вже став маленьким. Я вже начебто близько до того, щоб стати менше, ніж один блок. Це просто жорстко дуже. І я ж буду вставати все меншим і меншим. Мені ще потрібно поїсти. Так, тростину я забрав. двадцять п'ять з п'ятдесяти блоків. А я не можу запригувати. Що ж таке? В мене блоки навіть закінчилися. Мені потрібно зараз бути дуже і дуже сильно обережним. І ще, і ще якимось чином знайти їжу, тому що я навіть зараз пересуватися нормально не можу. Так, давайте зараз я спробую зламати лід. Ось, давайте спробуємо його зламати. І так, я його зламав. двадцять шість блоків, і я вже просто розумію, що це була не найкрутіша ідея, щоб цим займатися, тому що в мене закінчився дуб, і я зараз просто не можу пригати. Це не дуже сильно, до речі, круто. То нам виходить, що потрібно поставити верстак, і давайте створити нам плити. Ось цілих шість плит, і забираємо наш верстачок, можливо, він нам теж знадобиться. Заберемо верстак, і так, в мене начебто нічого поки що ще не залишилося. І давайте будемо бігти, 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 підніматися. Мені потрібно зараз до дубу, бо там його листва. І цю листву ми теж якраз таки зможемо зламати і отримати те, що нам потрібно. Давайте зараз біжимо, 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 пригаємо. Давайте запригаємо, а я не можу просто пригати, капець. Це так дуже сильно незручно, якщо чесно, друзі. Давайте вище, вище, вище. Оп, так, Запригую, ще тут я ставлю плиту, і давайте спробуємо зламати цю листву. Є. І давайте ще одразу зламаємо ось це. Давайте, давайте. В мене така малесенька ручка, що дуже складно якраз зламати цей блок було. двадцять сім блоків, так, і зараз вже зарахується якраз таки за дуб, поки я його якраз знайду. двадцять вісім блоків, і зараз просто я розумію, що я спустився туди, звідки мені вилізти було б дуже і дуже сильно проблемно. І так, я просто зараз не знайшов якраз за тим, що ми сюди йшли. А я не можу просто пригати, як мені вилізти? Мені потрібно зараз просто прорубувати блоки і тепер бути дуже сильно обережним. Добре, що я не впав в жодну печеру, бо якби це сталося, це було б дуже і дуже сильно прикро. О, я там бачу ще одне дерево, і ми зможемо зламати його теж. І це ще буде плюс два блоки. В мене закінчується, чесно, повністю ідеї, що можна ще зробити, але мені потрібно добути ще дубу, щоб виходить, що створити можна кнопку, до речі, друзі, а потім ще кайло створити і теж добувати щось. Тому я беру зараз, збираю так, я навіть такий маленький, що не можу одразу все зібрати, що поряд зі мною знаходиться. Тому ми перероблюємо, ставимо верстак і тепер робимо звичайнісіньку кнопочку, ставимо. І давайте зламаємо цю кнопку. двадцять дев'ять блоків, це просто якесь дуже-дуже сильне-сильне жахіття. Забираємо всі ці плити, вже вісімнадцять плит, ну це хоч щось. Давай верстак, ламайся, ламайся, все, і побігли. Так, куди мені зараз виходить, що потрібно було бігти? Ага, мені потрібно переплисти туди, дойти і зламати там он ту листву. Ще можна буде створити якраз таки кайло, яке нам допоможе, тому що ми зможемо тоді створити ще важіль, тому що ще знайти камінчика. І з цього кругляка і однієї палки можна буде якраз нам і створити важіль. А важіль він теж рахується за блок, і мені дуже-дуже сильно зараз страшно знаходиться. І, до речі, а чому зараз в зимньому біомі я бачу, що там літає бджілка? Чесно кажучи, дуже-дуже сильно е, дивно, можливо, це просто зимова бджілка, я, чесно кажучи, не знаю. І давайте будемо пробувати запригувати. Просто подивіться, наскільки я вже став маленьким, просто якийсь справжній ліліпут. І давайте добудемо, давайте скоріше, скоріше, скоріше. І так, я добув його. тридцять з п'ятдесяти блоків, залишилося ще листву зламати. тридцять один з п'ятдесяти блоків. Так, добре, і якраз я добуду ще, виходить, що нам цього дубу, бо він нам теж знадобиться. Давайте добуваємо, добуваємо, добуваємо. Так, е, давайте, ну, що ж таке, я такий малесенький, що навіть підібрати нічого не можу. Це повне жахіття. Це дуже і дуже сильно складно, а ще більше цього це зовсім незручно. Тому давайте зараз поставимо верстак і створимо перше наше кайло. Давайте ось так і ось таким ось чином зараз створю собі перше дерев'яне кайло.
Забираємо цей верстак і потрібно зараз знайти ще камінь. До речі, якщо ж ми зараз добудемо камінь, то ми тоді добули камінь. А потім ми можемо поставити кругляк і зламати кругляк. І це буде вважатися інший блок, тому що там зовсім інший ай ді блоку. І він рахується зовсім як інший. Тому так, це дуже-дуже сильно крута ідея. Як мені дуже сильно складно малесенькому тут ходити такому. І я не думаю, що зараз дуже сильно крутою буде ідеєю спускатися сюди, але що ж поробиш. Так, о, дивіться, я там бачу якусь руду, так, добре. Ну, спускаємося, в принципі, плити в мене з собою є. Ми ломаємо і давайте тепер зараз ми кругляк якраз ламаємо, і це буде ще один блок, давайте. тридцять два з п'ятдесяти блоків, так, добре, давайте тоді якраз собі на кайло я назбираю. Я не можу піднімати, це дуже-дуже сильно прикро. Я зараз просто під блоками можу ось так бігати. І давайте ж тепер спробуємо створити наше кайло. Ставимо, і тепер потрібно створити наші палиці, і тепер таки створити наше кайло. Створюємо наше кайло і забираємо наш верстак. Давайте, хочеш, ми його зараз забираємо, готово. І біжимо зараз. А, я не можу залізти, ну що ж таке, що ж таке, мені просто не везе. Давайте зараз спробуємо якось туди пролізти. А я не знаю, давайте... Я не хочу пригати. Давайте тоді взянемо ось ці ось блоки, будемо ставити, вони нам в принципі не потрібні, і я ще досі не достаю. Добре, я поставлю гравій і спробую зламати цей блок. Так, все, я його зламав, за ним йти не буду, і особливо в ту печеру, там дуже сильно страшно. тридцять три з п'ятдесяти блоків, це вже дуже й дуже сильно круто, але ще потрібно, як ви розумієте, дуже багато блоків, а ми майже зламали всі блоки, які тільки можна знайти зараз дуже і дуже сильно просто. Я думаю, не дійде до того, що мені потрібно буде створювати діамантове кайло, щоб шукати обсидіан і щоб виконати це завдання, бо це буде просто дуже-дуже сильно жорстко. Я зараз настільки маленький, щоб ви розуміли, я вже менше звичайного блоку. Так, я просто мої зараз ноги в повному сугробі, капець, я зараз свої капці повністю взяв, замастив цим снігом. Тому нам потрібно зараз хочеш шукати ще блоки, які я можу зламати, але тут зимній біом, я просто не розумію, що ще я можу тут знайти. До речі, друзі, точно, ми ж можемо взяти і добути ще щось створити з кругляку. Давайте тоді зараз я туди, он туди добіжу, і ми виходить, що можемо створити плити, ми можемо ще створити пічку, так, все добре, і ще кнопку. Тому виходить, що в нас все ж таки дуже-дуже сильно великий шанс на перемогу, що ми зможемо виконати це. До речі, з піску ж теж можна переробити блоки і зробити ще інші блоки.
Тому це дуже-дуже сильно круто, я думаю, що я все ж таки зможу зробити це в завдання. Так, давайте і будемо добувати. Так, давайте ось так просто хочеш. О, до речі, ми ж можемо ще переплавити і зламати скло. Точно, як я ж до цього не додумався. Так, ломаємо, ломаємо, ломаємо. Так, готово. І тепер мені потрібно взяти і зробити ось такий ось блок. І тепер його зламати. Готово, друзі, ми його зламали. Так, добре, добре. О, точно, я ж можу ще сходи зробити ось таким ось чином сходи і зламати ще ось ці ось смерекові сходи. І вони теж будуть зараховуватися як блоки. Це просто геніальна ідея. тридцять п'ять з п'ятдесяти блоків. Це дуже і дуже сильно добре, і мені потрібно, напевно, ще. Так, мені потрібно ще добути піску, тому давайте добуваємо, добуваємо, і він нам знадобиться в величезній кількості. Так, давайте зараз, о, як дуже-дуже сильно складно, до речі, ось ось проходити, тому що, дивіться, просто які зараз малесенькі, я просто малесенький. Це капець, так смішно виглядає, це просто жесть. Давайте зараз ломати далі ці блоки, і що буде далі, наскільки я стану ще меншим, я просто собі зараз уявити не можу. Але це буде дуже і дуже сильно круто. Так, добре, ага, ми піднімаємо пісок, піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. І тепер виходить, що створюємо ось так, і тепер ми перероблюємо, і в нас виходить, що так, ось такий ось тесаний пісковик. Давайте ми його тоді... Так, я його зламав. І я ще став, друзі, ще меншим. Просто уявіть, я став ще більш меншим. Так, ще більш меншим не дуже сильно коректно зараз було це казати. І тепер мені потрібно добути ще більше піску, тому що я не зможу створити, виходить, що деякі блоки, які мені ще потрібні. Тому ми просто беремо і добуваємо нам пісок. Давайте зараз добуваємо, добуваємо, добуваємо. Нам потрібно добути ще більше піску. О, як це дуже сильно складно проходити це вже далі завдання. Бо добування блоків стає все більш і більш складним. І це не дуже сильно круто, я вам так скажу. Ну добре, давайте перероблюємо. І так, мені вистачить зараз на сходинки. Робимо сходи, ставимо ось ці сходи. О, до речі, я можу по ним підніматися, тому це дуже-дуже сильно круто. Так, добре, і зараз що? Мені потрібно ще добути більше піску, капець. Як це дуже-дуже сильно жорстко. Давайте, мені потрібно ще добути. І давайте, давайте просто добуваємо в величезній кількості. Бо нам потрібно все більше і більше цих блоків. Давайте ось отакої готово. І тепер просто перероблюємо цей в пісковик. А, мені, мені ще не вистачає чотири блоки. Добре, добре, добуваємо якраз чотири блоки. Прям дуже-дуже сильно рівно чотири блоки нам залишилося. І просто подивіться, в мене настільки малесенькі ніжки, що я не можу запригнути сюди. Капець, як це дуже сильно дивно виглядає. І просто подивіться, блок і я. Дивіться, ось блок, а оце ось я. Це капець якийсь. Прям дуже сильно малесенький ліліпут якийсь у світі Майнкрафту. Добре, і... О, В нас же зараз мало сердечок, добре, що зараз моби ніякі до нас не прийшли, бо це було просто фіаско якесь. Бо на мені немає жодної броні, жодної зброї, а кайлом відбиватися від монстрів, від скелетів, від кріперів тих самих не дуже сильно крутецькою буде ідеєю, тому мені зараз просто дуже сильно жорстко фартить. І давайте тепер, ага, ми зможемо створити, оп, я створюю. І, до речі, ми можемо ще зробити ось такі ось плити, так, а начебто з цього тесаного пісковика ми цього зробити не можемо. Тому ми зараз перероблюємо і ломаємо. Так, ага, виходить, що ми виконали тридцять сім з п'ятдесяти блоків. Добре, зараз ми знову піднімаємося і забираємо з собою цей верстак. Забираємо, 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 забираємо. І ми можемо ще, до речі, знайти дубу і створити з нього ось ці сходи. А, до речі, нам потрібно все рівно зараз спускатися, тому що ми можемо добути, як я вам і казав, круглячок, і з кругляку теж багато чого зробити. Як ви бачите, в нас кайло дуже сильно міцне, і ми можемо нормально зараз добути нам цього камінчику. Давайте добуваємо все більше, капець, я дуже сильно вже втомився це все проходити. Це дуже сильно складне завдання, якщо чесно, бо особливо пересуватися, це капець якийсь. Ну добре, ставимо верстачок, я думаю, що в нас вийде, і все ж таки я зможу виконати це завдання. Це дуже-дуже сильно складно. Ставимо пічку і одразу ж я її просто ломаю. Готово, ставимо, і тепер мені потрібно переплавити один пісок, що я туди кину. А давайте ось це ось кинемо, воно нам в принципі не потрібно, зараз просто провалився під воду. Як це дуже сильно дивно. тридцять вісім блоків. Так, добре, давайте зараз подумаємо, що я можу ще знайти. Мені потрібно ще дванадцять блоків, щоб пройти. Це просто жахіття, якесь пекло, можна сказати. Беремо скло і ломаємо скло. Готово. тридцять дев'ять блоків. Просто ідеально. Добре, так, я готовий далі просто проходити. Це прям жесть. Давайте беремо сходинки, ломаємо сходинки. Давайте, готово. І так, де моя сходинка? сорок блоків, друзі, ми вже знайшли сорок блоків. Я, чесно кажучи, думав, що це буде набагато простіше, не те, що зараз, але що поробиш? Все ж таки, це завдання, і воно не дуже сильно таке просте. І мені потрібно ще спускатися, тому що ми можемо ще створити плити з цього кругляку. Тому давайте я зараз беру, ломаю і так, забираємо. Головне, щоб нас піском не придавило, бо просто подивіться, наскільки я вже став малесенький. Просто якийсь ліліпут у Майнкрафті. Самий справжній ліліпут. Що тут поробиш? І давайте робимо ось так, перероблюємо і готово, є плити з кругляку. Ламаємо ці плити, давайте, є, готово. А де моя плита? Куди вділи? А, я її вже підняв. Точно, я просто про це вже забув. сорок один з п'ятдесяти блоків. Ну що, друзі, почалася дуже-дуже сильно жорстка битва за блоки. І зараз нам потрібно хочеш знайти дубові дошки, точніше дубові колоди, і створити з них багато чого цікавого, що можна ще зламати. Начебто я не ламав, тому що я дивлюся зараз в інвентарі, і в мене з дубових плит Начебто немає. А, ні, плити я робив начебто. Тобто виходить, що я можу зробити тільки сходи, і де мені ще дістати вісім блоків? Я поки що просто не розумію, як мені і що мені зараз потрібно зробити. А, верстачок, верстачок, вибач, вибач, я зараз піду і заберу тебе. Як дуже складно без їжі. Давайте зараз добігаємо і забираємо ось це ось. Давайте, давайте, давайте. Забирайся, забирайся, забирайся. Так, добре, і давай, блок, блок, забирайся. А він, напевно, попливе. Так, ні, він не поплив. Добре, ми його забрали і тепер... О, дивіться, ось там я бачу, можливо, там ще щось цікавесеньке ми знайдемо і все ж таки доробимо ці дев'ять блоків. Просто подивіться, наскільки я малесенький, наскільки мені зараз складно просто пересуватися і знайти ще якісь блоки. Це капець якийсь. Ну, все ж таки, ми взялися за це завдання і мені потрібно пройти його. Так, добре, тут немає дуже сильно різних видів дерев. Це було б дуже сильно круто, якби тут були різні види дерев. Ой-ой-ой, просто подивіться, куди нам зараз підніматися. Ну, що, в мене просто виходу немає, потрібно по сходинкам ось так пересуватися. Давайте піднімаємося, піднімаємося, ось так, є, я піднявся і потрібно ще піднятися. Так, капець, ще потрібно буде підніматися, просто в шоці, друзі. Зараз ми туди піднімаємося, я просто не знаю, навіщо ми туди зараз йдемо. Е, заради того, щоб добути... Е, так, виходить, що просто дубу, і нам потрібно ще буде знайти вісім блоків, а яких блоків, я поки що не знаю. А, до речі, ми можемо переплавити ще каміння, і з каміння зробити там блоки теж можна зробити їх. Тому, в принципі, не потрібно зараз розчаровуватися, бо я, чесно кажучи, почав дуже сильно вже розчаровуватися, коли пішов за цим деревом. Ні, воно впало, йой-йой-йой. Так, добре, пригати я туди не буду, я просто зламаю ще один ось цей блок. Так, готово. А де... Що, він знову впав? Ну що ж таке, чому ж мені так не везе, капець? Все ж таки воно хоче, щоб я зліз, але я не хочу пригати, тому що нам блоки потрібно буде витрачати на це. Є, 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 так, я добув, і давайте тепер переробимо, і тепер ми можемо якраз таки створити. О, ми ж можемо ще створити важіль, точно, я ж важіль не робив, і якраз таки ми можемо ще зробити сходинки, і для цього мені потрібно зламати ще один блок, я просто не достаю. Капець, оце мені дуже сильно фартить, я так бачу. І мені прийшлось вже спригнути, нічого страшного, тоді я ставлю цей важіль і ломаємо важіль. сорок два з п'ятдесяти блоків. Добре, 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 перероблюємо і тепер ми робимо сходинки. Так, я зробив сходинки, ставлю сходинку і ломаю цю сходинку одразу ж. сорок три з п'ятдесяти блоків. Заберемо цей верстачок і мені зараз потрібно йти до печери, тому що поки що тут в звичайному світі, ну на поверхні я робити не знаю нам чого. Тому я спускаюся і, ну, все рівно мені прийшлось вже підняти і спуститися сюди. Тому я бачу тут начебто якась печера, і зараз ми будемо переплавляти це все діло. Давайте я... О, вугілля, точно, вугілля ж... О, Ой-ой-ой, я що падаю. Фух, я па... Ні-ні-ні, я не дуже сильно хочу туди йти, тому що в мене зараз чотири сердечки, а я майже дійшов до кінця. І помирати я просто не хочу, мені, чесно кажучи, дуже сильно страшно, бо стільки ми вже пройшли, і я просто не хочу проходити наново це все. сорок чотири з п'ятдесяти блоків, капець. Ну, що тепер ми будемо робити? Зараз я тоді ставлю якраз таки пічку, ставимо пічку і так, ставимо просто сюди дубову колоду, точніше ось сюди вниз. І ми тепер будемо добувати це все. Ну добре, тоді дуб ми не будемо використовувати, а будемо використовувати вугілля. До речі, я ж можу зараз вугільний блок зробити, і цей вугільний блок теж взяти і переплавити. Капець, це зручно копати в печері, коли ти малесенький. Але може придавити щось зверху, коли малесенький, тому є і свої мінуси, до речі. Ну, а ми поки що добуваємо. Давайте, нам потрібно добути ще більше цього вугілля. Що ж таке, давайте добуваємо. В нам вже виходить, що ось дуже сильно багато блоків. Я вилажу. Ні-ні-ні, тільки на це. Ні-ні-ні, я не можу тепер запригувати сюди, чи що? А, ні, можу, але під собою тепер ставити не можу. Оце вже не дуже сильно круто, друзі. І ми це ще будемо ставати ще меншими. О, мені здалося, я думав, що це скелет блок. Ти мене налякав, я подумав, що ти скелет, а це звичайний блок. <laughs> Так, добре, коли вже стільки пройшов і не таке може вже почати здаватися. Так, давайте ставимо верстачок. І тепер мені потрібно створити, що ж мені потрібно створити? Ага, мені потрібно вугільний блок. Ставимо вугільний блок і тепер ми його ламаємо. І це вже виходить, що, напевно, сорок п'ятий блок. сорок п'ятий блок з п'ятдесяти. Це просто жахіття. Так, добре, я ставлю тоді, я думаю, можна поставити його і переплавляти, напевно. Так, і він просто буде дуже-дуже сильно довго діяти. А поки що мені потрібно просто брати і переплавляти ось ці ось блоки. І переплавлявши їх, ми зможемо створити ще багато чого дуже-дуже сильно цікавенького. Тому ми зараз просто беремо і їх добуваємо. Давайте, давайте, добуваємо, добуваємо. О, ще один блок. Опа, сорок шість з п'ятдесяти блоків. Дуже-дуже сильно добре. Так, кладемо і так, у нас вже майже переплавилося. І зараз я вам якраз таки покажу, що ж ми зможемо зробити. Ми переплавляємо, так довго переплавляється, це просто жахіття. Так, добре, мені, чесно кажучи, не дуже сильно подобається, що тут е, можуть якісь скелети заспавнитися, тому я не знаю, чи взянуть і захистять на ці двері. Але нехай вони, може, спробують нас захистити ці дверцята, і ось тут ще парканчик ось так вліплю. Ну, все ж таки, друзі, є якісь шанси, що ми зможемо врятуватися таким чином, але вони малесенькі. Ну, все ж таки, мені хоча б не так буде страшно тут знаходитися. Ставимо сюди і перероблюємо. Тепер в нас виходить, що... О, зачекайте. Опа, а мені здається, чи це кнопка кам'яна? Так, ми можемо ще створити кам'яну кнопку і ломаємо її. сорок сім блоків, так, просто Просто дуже і дуже сильно круто. Так, добре, друзі, я зараз просто не хочу дуже сильно розчаровуватися. І спробуємо, давайте, ми повинні зараз добути блоки. Давайте, давайте, так. сорок вісім блоків. Добре, просто, просто дуже круто. Так, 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 я впевнений, що ми зможемо зараз закінчити це завдання. Давайте, давайте. Останні, останні блоки, останні блоки, давайте. Це сорок дев'ятий. сорок дев'ять блоків з п'ятдесяти. Просто дуже і дуже сильно круто. Так, переплавилися ще блоки, і тепер що ми можемо зробити? Правильно, зробити сходинки. А за допомогою цих сходинок ми якраз таки і зможемо потім покажу вам, що зробити. Мені просто одного блока не вистачило. Добре, але а якщо я зроблю ось так? О, дивіться, ось те, що мені й потрібно, навіть не знав, що зможу це зробити. І так, це п'ятдесятий блок. п'ятдесят з п'ятдесяти блоків. Так, друзі, ми це зробили. Що? Я тепер не можу запригувати сюди, просто вау. Мені, чесно кажучи, дуже сильно мега повезло. А ну, на сходинки. На сходинки навіть не можу запригувати. Це просто капець. Я просто б не виліз з цієї печери, якби я тут нічого не доробив до кінця. Хоча можна було б якраз таки зробити драбину. Ну, в принципі, варіанти підходять. Ну що, друзі, з вами був, як завжди, я, нікі, і ми взяли і пройшли це випробування. У хардкор режимі я не помер і все дуже-дуже сильно круто. Велике дякую, що додивилися до самого кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. І обов'язково зараз подивіться ще оці ось два відео. Вони у вас зараз знаходяться прямісінько на екрані, вони дуже-дуже сильно цікаві і точно вам теж сподобаються. Ще зустрінемося.